Ми з ним проспілкувалися тяжко десь місяців 3. І якось так ми просто в один вечір вже спокійно розговорились, зрозуміли, що ми симпатизуємо один одному, і так у нас і зав'язалися стосунки.
Починати стосунки з людиною, коли він тебе називає шлюхою, ну таке собі.
Чим ти займаєшся?
В Ужгороді всі знають, що Діана Бода – це класний фотограф, у мене хороша клієнтська база.
Я працювала з багатьма фотографами по всій Україні, але про тебе я ще не чула.
Це очевидно, адже ти не відповідаєш моїм клієнтам навіть і близько.
А які це твої клієнти?
А які твої клієнти?
Більш доглянуті, вони більш охайніше.
А я не доглянута.
Ні, я сказала більш, я не сказала, що ти не доглянута.
Ага. В смислі, Діана, ти хочеш сказати, що ти дуже доглянута?
Вони більш стримано одягаються, вони там не світять на камеру. Я маю можливість вибрати собі клієнта.
Діана одразу була налаштована агресивно, в неї всі такі коментарі болючі і дуже такі незручні.
Я регулюю клієнтів прайсом. Комусь у мене дорого, комусь у мене добре.
А скільки коштує твоя фотосесія?
Моя зйомка коштує від 100 євро.
Година. Це 4 тисячі, так? Округляй.
Після програми люди дуже багато разів подумають, перш ніж прийти до неї на фотосесію. Тому що коли ти йдеш до фотографа і вже думаєш, чи підходиш ти йому по статусу чи ні, альо, дівчинко, хто ти?
І ще працюю в напрямку SMM. У мене є 7 проєктів, які я особисто веду, і ще є 3 проєкти, які я постійно на зв'язку з людьми і допомагаю.
10 проєктів – це, я навіть не знаю, де тут дитина. Я не розумію, де ти супермамою можеш бути, якщо дитини в тебе впродовж немає дня.
У мене є помічниця. Я не сижу весь час в телефоні, я навчилась делегувати.
Угу.
Навіть коли є помічник, то вона постійно має все одно відповідати, десь перепровіряти. Вона весь час в телефоні, я даю гарантію. А який місячний дохід в тебе?
Я так, щоб стабільно, маю 90-100 тисяч гривень на місяць. У мене теж є помічниця по дитині, це моя мама. Я запропонувала мамі на зарплату до мене прийти, щоб вона так, тому що я не довіряю дитину там чужим якимось тьотям.
Ти платиш мамі погодинно?
Ні, в неї фіксована зарплата 12 тисяч. Вона проводить із Поліною 2-3 рази на тиждень до 3 годин.
Для мене не є нормою, що ти мамі платиш зарплатню. Я думаю, що як бабуся, 3 години потолок – це невеликий час. Я думаю, що вона б знаходила.
Ні, дивись, у моєї мами є своє життя, вона живе, так, і в її графік не входить обов'язково посидіти із внучкою.
Ну, само собою, у кожної так. 100%.
Для того, щоб в неї була відповідальність, і в мене було.
А без грошей нема відповідальності.
Тімея, включи мозок. Завтра я можу залишити точно для цього і фіксується ця сума.
Мені очевидно, що Діана має досить запальний характер і у будь-якій незрозумілій для себе ситуації намагається захиститися за допомогою агресії. Окрім того, помітно, що жінка схильна знецінювати людей навколо себе. І в ситуації з бабусею такий грошовий контракт може мати більш глибоке психологічне значення. Найманому робітнику можна висунути будь-які претензії чи невдоволення. І така маніпуляція грошима з боку Діани може виглядати як прояв пасивної агресії по відношенню до мами.